Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Люди потребують того, що ви можете дати. Багато років тому у моїй голові постійно крутилася ця думка: коли я служитиму на місіонерських полях, все буде по-іншому. Я буду справжнім слугою, я любитиму, як любить Ісус, тоді я даватиму щедро. Сьогодні я вважаю, що це було просто оманою від диявола. Якщо сатана може змусити мене думати лише про майбутнє і переконати не дбати про мій характер зараз, я стаю марнотратним, порожнім. Бог цікавиться кожним аспектом мого життя, кожною деталлю, особливо внутрішньою, моїми думками. Він хоче, аби я виносив уроки з кожного досвіду. І коли я проходжу все з ним, він дарує мені дари. Він дарує їх мені, аби я вже сьогодні міг служити іншим. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. 1 Петра 4:10. Божа милість, яку ви отримали у своїх реальних життєвих ситуаціях, стане силою для інших людей. Щедро діліться тим, що Бог дав вам, з тими, кого зустрінете сьогодні. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти використовуєш все для своїх цілей. Навіть у моїх труднощах та болю Ти працюєш. Ти проводиш мене через складнощі, щоб я міг служити іншим. Дозволь мені жити щедро. Дозволь мені бути чутливим до Твого голосу, аби я завжди був готовий поділитись даром, що Ти дав мені. Дозволь мені завжди бути вірним розпорядником Твоєї благодаті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.